Що буде після того, як я припиню вживати ендотерапію? Це питання дуже часто ви мені задаєте, хоча, якщо ви зайдете на мою сторінку в Instagram, там є спеціальний відділ, називається він «Що буде після?». Просто подивіться, я вже багато відео записував, показував аналізи моїх пацієнтів, які вживали ендотерапію, потім проходили курс, і що з ними ставалося через місяць, через 2, 3, півроку, 2 роки і так далі. Але можу вам ще раз нагадати, курс ендотерапії – це курс укріплення та відновлення яєчок. Вони просто буквально у вас зростають, збільшуються. Ми змушуємо ваш гіпоталамус виробляти специфічні гормони, які запускають вашу ендокринну систему на збільшення виробництва тестостерону. Ваші клітини в яєчках, да, клітини Лейдіга та Сертолі, починають активно функціонувати, вони стимулюються. Під час ендотерапії ваш власний тестостерон зростає в декілька разів, так само, як і ваш сперматогенез. Це означає, що під час курсу ендотерапії ви можете наростити м'язи, укріпити кістки, збільшити силу, витривалість, досягти якихось спортивних моментів. Збільшення сперматогенезу дозволить вам зачати дитину, тому що покращується ваша фертильність, кількість сперматозоїдів збільшується, якість сперми покращується. І це все також я записував багато відео, наскільки воно зростає і так далі. Вже на другий місяць на 25% сперми стає більше. По закінченню ж курсу ваш тестостерон буде поступово знижатися. Поступово 2-3 місяці він прийде в норму. Але ця норма буде завжди більшою, ніж той рівень тестостерону, з яким ви до мене звернулись, тобто до ендотерапії. Після закінчення курсу ендотерапії ваші яєчки стануть працювати краще. Тож єдиний спосіб накачати свої банки, збільшити силу, покращити фертильність і одночасно укріпити та збільшити яєчки – це ендотерапія.